Наш шлях розпочався шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми були зареєстровані Національним банком Незалежної України. Банк зростає та динамічно розвивається. У дві тисячі п'ятому році банк здійснив злиття з Ем Те банком, а у дві тисячі сімнадцятому році з Експрес-банком. Ми підтримуємо ліквідність та капітал на рівні, що значно перевищує регуляторні вимоги, чим забезпечуємо надійний захист наших клієнтів перед викликами сьогодення. Прозорість інвестицій є ключовими факторами для фінансового успіху та довіри вкладників вже тридцять п'ять років, забезпечуючи високий рівень безпеки для наших клієнтів. Надійність Індустріалбанку підтверджена незалежним рейтинговим агентством «Кредит Рейтинг». Наш довгостроковий рейтинг ю ей дабл ей з прогнозом стабільний, один з найвищих на ринку. Ми є учасником міжнародних платіжних систем MasterCard, Visa, Western Union, MoneyGram, а також профільних асоціацій фінансового сектору. Сьогодні Індустріалбанк дивиться в майбутнє. Ми розвиваємо власні карткові та депозитні продукти, мобільний застосунок, в якому інтегрований месенджер для вашого абсолютно приватного спілкування, миттєвий переказ коштів та оплата за ку ар-кодом. Також Індустріалбанк займає одну з лідируючих позицій із купівлі-продажу золота. Індустріалбанк – це стабільність, що пройшла випробування часом, довіра, побудована на відповідальності. Рух вперед разом з вами.